І так, практична робота. Ми з вами сьогодні створюємо казку. Я буду зараз розказувати етапи створення казки, і ми з вами будемо цю, ну, цей сценарій, розроблену гру, це рольова сюжетна гра для учнів початкової школи, будемо записувати, ви записуєте тоді, коли я кажу, що поставимо відео на паузу. І так, щоб розробити будь-яку казку, нам треба в першу чергу розробити сюжет казки, знайти сюжет казки. Ви можете взяти, скористатись сюжетом е, класичних казок, які є у вас в збірках казок або є в інтернеті. Ну, наприклад, Колобок, Теремок, е, це може бути про журавля і лисицю, це може бути про півника і е, хто там, лисиця і півник, чи хто там півника, все, крав, котика і півника, чи от, от такі казки. Тобто, значить, тепер ваше завдання вибрати сюжет, свій власний сюжет якоїсь казки, але ми його модернізуємо, тому що використовувати, ну, класичні сюжети для дітей може бути недостатньо е, ну, ефективно, недостатньо цікаво. Так, яким чином ми можемо у, зробити, осучаснити якийсь класичний сюжет? Ми можемо перенести дію Колобка, дію Теремка, дію Лисиці і журавель, наприклад, ми можемо їх перенести кудись в більш сучасні обставини і в казкові обставини. Це може бути космос, це може бути підводне царство, це може бути якесь місто майбутнього, ну, або якась космічна планета, чорна дира. Ну, в общем, придумати щось таке, щоб його е, зробити більш сучасним. Зараз ви ставите відео на паузу і записуєте, де буде відбуватися дія, хто будуть героями цієї дії. Після того ми продовжимо з вами нашу роботу.
І так, ви написали уже якийсь сюжет. Ви написали, де буде відбуватися дія. І це означає, що ми вже визначились з тими, ем, з тою обстановкою, яка буде нас оточувати. А, тепер наше завдання зробити якісь декорації для цієї казки. Якщо це буде казка у віртуальному просторі, значить, ці декорації можна знайти в хромі, картинки, знайти якусь картинку, яка відповідає вашій декорації. Якщо це інша планета, ми так і пишемо хром і, і картинки, а, чарівна планета, інопланетні обставини, а, цікаве місце на казковій іншій планеті. Якщо це школа, значить нам треба придумати, яким чином ми можемо одним-двома штрихами показати, що ми знаходимося от в вашому конкретному місці. Якщо треба будиночок, значить цей будиночок можна намалювати і от його прикріпити на дошці. Но ми з вами мінімалісти, ми з вами будемо намагатися найдешевші підходи, тому що казки і ігрові ситуації ми можемо створювати хоч кожен урок і витрачатись постійно і час, і якісь кошти на якісь декорації недоцільно. Тому ми з вами придумуємо, яким чином показати, що де відбувається це місце. Наприклад, я хочу, щоб у мене місце відбувалося під водою в підводному царстві. Я хочу зробити там казку «Колобок». Значить, колобок знаходиться в якійсь печері, а там плавають біля печери, плавають якісь риби, і я малюю це на дошці. Я малюю просто зображення таке напівкола печера, от вхід в печеру. Отут має бути сидіти колобок, я його не малюю, а малюю рибок, дві-три рибки, які там і водорослі, які плавають біля цієї печери. І все. І цього достатньо для того, щоб фантазія дітей вже спалахнула. Вони зрозуміють, де вони знаходяться. Зараз ви ставите відео на, па- на паузу і в мініатюрі малюєте те, що ви можете намалювати на дошці, і те, що буде відображувати ситуацію, картину вашого сюжету. Після закінчення продовжимо нашу роботу.
І так, у нас з вами є сюжет. У нас з вами є картина, декорації, в яких буде відбуватися цей сюжет. Тепер ми підходимо до оформлення або формування діяльності наших головних персонажів. Важливо, щоб ці персонажі були позитивні, ну, тобто, не скажу неправильно, не позитивні, не були негативні. Тобто лисиця не має з'їсти колобка, ведмедь не має розвалити теремок. Ніхто не може нічого зробити поганого, вони всі мають бути або позитивними, або сірими такими персонажами, які допускають помилки. Такі персонажі обов'язково мають бути. У дітей не має формуватися а, ставлення до себе як до ідеала. Вони мають якраз усвідомлювати, що кожен персонаж, кожна людина може бути як позитивною, так і ну, не дуже позитивною. Негативним не треба бути, але має бути, ну, може бути проблематизатором, тим, хто задає питання, хто створює проблемні ситуації, але не може бути негативним. І не, не, не є ідеальним. Тобто я створюю проблемні ситуації, я не є ідеальна, я задаю питання, я е, створюю перепони якомусь герою, але я не наношу цьому герою шкоди, я не б'ю його, я його не принижую, я його не вбиваю уж точно. Значить, тепер і другий підхід, який ми використовуємо для створення ролей. Чим більше учнів буде задіяно в цій казці, тим цікавіше їм буде слухати і дивитись цю казку. У кожного учня в класі має бути якась роль. Звичайно, от дивіться на прикладі казки «Колобок». Колобок має бути один. Він буде ходити і зустрічатись з іншими героями. Якщо героїв буде так, як в казці, там три герої і все, то це буде нецікаво. Казка швидко закінчиться, всі свої слова сказали і все. Наприклад, ми з вами вчимося рахувати. Нам треба додавати. Значить, у нас має бути як мінімум чотири-п'ять зайчиків, там п'ять-шість ведмедиків, там ще хтось може бути, якщо це підводне, там може бути взагалі не зайчики і не ведмедики. Там можуть бути соми, там можуть бути якісь підводні краби, там можуть бути якісь молюски, там можуть бути медузи.
Але вони будуть виконувати ті ж самі дії, які робили зайчики, які робили лисички, які робили там ведмедики. А в кінці навіть може появитися акула. Але ця акула має бути добра. І коли вона появиться, вона має сказати: я добра, добра акула, я з тобою буду дружити, але мені треба, щоб ти щось таке зробив. Значить, от головне зараз це зробити декілька героїв з описами їх характерів. Що особливо в цих героїв? Наприклад, якщо це медуза, вона має бути розпливчата, казати розпливчато, тобто вона не задає конкретних запитань, вона задає питання розпливчато. І колобок, який йде до, мимо цієї медузи, який з нею зустрінеться, має здогадатись, про що вона його спитає. Ось характер героїв і перелік цих героїв ви маєте зараз собі написати. Поставте відео на паузу і запишіть перелік ваших героїв з коротким описом їх характерів. Ну а після продовжимо нашу роботу. І так, у нас вже практично багато чого є. Тепер у нас залишається тільки діяльнісний сюжет або діяльність цих наших героїв. Тобто, фактично, сюжет ми маємо написати конкретний зараз. Значить, у нас є один герой якийсь, який буде, а може не один у вас герой, може цих героїв у вас декілька, які будуть діяти в вашій казці. У них є характери, у них є місце, обставини, де вони зустрічаються, і тепер нам треба написати конкретні дії. От конкретні дії – це практично наша навчальна діяльність. Конкретні дії героїв мають бути присвячені тому, щоб учні щось вивчили або щось відтренували. Я не хочу вас обмежувати якимось конкретним предметом, тому що я постійно звертаюсь до двох предметів – математика, інформатика. Це те, що мені близько, це те, в чому я фахівець. У вас може бути своє уподобання, може бути якийсь предмет, Зараз що ви маєте написати? Ми вчимося, наприклад, рахувати, додавати однозначні там або двозначні цифри. Ми вчимося правильно писати якісь слова з великої, з маленької букви. Ну, назви, імена або прості слова. Початок ми вчимося розставляти знаки в кінці кожного речення. Крапка, знак оклику, знак запитання. От те, що ви маєте написати. Якщо ви вже написали, що ви вчитесь, ви тепер пишете запитання, які задають, або завдання, які задають герої, з ким зустрічається ваш герой, або проблеми, з якими зустрічається герой. Це може бути подолання якихось, ну, пропуск через якісь печери, вход в печеру. А медузи закрили перехід там, і колобок не може пропливти. Щоб він проплив, треба, щоб він виконав завдання медуз. У кожної медузи може бути своє завдання, яке виконає колобок. І дивіться, дуже важливо, не всі учні класу є основними героями. От учні класу, які не є героями, для них ми організуємо або вони група підтримки, або вони джерело допомоги, консалтингова група, ті, хто дають, надають допомогу, рятувальники, просто рятувальники. Колобок не знає, що зробити, він кличе рятувальників. І рятувальники допомагають йому. Яким чином вони допомагають? Це ви можете сказати з уже вашого конкретного сюжету. Тобто, не треба, я розумію, що ми не будемо зараз описувати всю казку, я не будемо, що ми зараз з вами виконуємо всі завдання. Ми зробимо по одному завданню від одної групи героїв чи від одного героя, от одне завдання, яке має пройти оцей герой. Але ви маєте визначитись, а на що будуть спрямовані всі завдання даної казки? Вони всі мають бути спрямовані на вирішення якоїсь навчальної мети. От я вже їх перелічила, або там навчитися рахувати, або навчитися писати, навчитися читати. Тобто вони можуть бути такі, що він має навчитися читати. Ну, от я просто з особистого досвіду скажу, що учням першого класу дуже складно читати склади, які починаються з двох або трьох приголосних. І от ці, в цій казці може герой поступово ускладнювати читання складів, і на кінець останній він вже має навчитись читати хороші склади. Або слухати і записувати склади на слух те, що він чує від героїв або групи підтримки. Тобто це вже ваша творчість. Значить, ваше завдання зараз написати одне запитання, одну проблему, яку вирішують герої в одному якомусь пункті вашої казки. Зараз ви це зробите, напишете, з якого предмету, з якої, ну, тему не так, що як в школі навчальна тема, а от конкретно, що саме вчаться ваші, ваші учні під час гри в цю казку, ви маєте зараз написати. І одне завдання, яке виконує головний герой. Ви ставите відео на паузу і записуєте це завдання. Ну і останній момент нашої казки. Дивіться, маленькі діти не здатні зробити рефлексію самостійно. Їм треба надати якісь запитання. Ну, наприклад, от прийшла казка «Колобок». І я задаю дітям запитання. Скажіть, будь ласка, дітки, а який герой найбільше доклав зусиль для того, щоб подолати всі перешкоди? Вони мені кажуть, а який герой задав найцікавіші запитання, найскладніші запитання, які довелося а, подолати головному герою? Ось приклади. А оцініть діяльність, чи на повну силу працював герой, якого грали ви. Оцініть, він був позитивний, не дуже позитивний, він був успішний, не дуже успішний. І спробуйте пояснити, чому так, що він робив так, що він робив не так. Ось такі чотири запитання ви маєте написати зараз в рефлексії. Поставте відео на паузу і запишіть чотири запитання. Ну і тепер ми з вами дійшли до кінця.
У нас сюжет, розробка нашої казки вже закінчена. Звичайно, якщо ви хочете мати цю розробку як особисту інтелектуальну працю, то вам доведеться ще над нею попрацювати, написати красивий вступ, де буде відбуватися дія, чому вона там відбувається, яким чином вийшло, що ми зіткнулися з цією проблемою, як ми про це узнали, тобто написати вступ до казки і розробити повністю завдання для всіх героїв. При цьому ви маєте пам'ятати, що за сорок хвилин уроку, який діти зазвичай сидять офлайн в класі, діти мають виконати не більше п'яти видів завдань. Причому ці завдання, якщо завдання велике і воно потребує багато часу, то ще менше зменшується кількість завдань. Таким чином, значить, ваша кількість завдань має не перевищувати кількість завдань, які можуть бути протягом сорокахвилинного офлайн-уроку. Ну, а в онлайн-уроці ще швидше, бо зазвичай учні перших четвертих класів онлайн-уроки проводять протягом тридцяти хвилин. Значить, при цьому ви маєте виділити час на вступ і час на закінчення. Яким чином правильно розрахувати кількість завдань? Ви берете самі, виписуєте для себе завдання. Після цього ви їх виконуєте, берете свій час, умножаєте на чотири, і оце буде час, який витратять учні на виконання цього завдання. І ще один момент. Значить, я упустила цей момент, коли ми казали про дієві завдання, діяльнісні завдання героїв нашої казки. Ви маєте визначити, а що в цей час роблять всі учні. Наприклад, всі учні фіксують діяльність Колобка, і вони записують всі приклади, про які чують, записують їх в зошит. При цьому ви маєте ще визначити, в якому, в якій формі, в якому вигляді герої задають один одному завдання. Це може бути усна форма. А якщо це учні маленьких класів, то краще, якщо вони пишуть це на якихось табличках і показують. Або а, ці завдання виписує герой на дошці, спеціально виділеному для цього місці.
Всі ваші розробки на сьогоднішній день не треба її удосконалювати. Те, що ви розробили в даний момент, ви фотографуєте і прикріпляєте в завданні Moodle під цим відео. Успіху вам! І дивіться, ми сьогодні з вами розглянули таку цікаву технологію, яка може бути основою для вашої творчої діяльності, для вашого творчого розвитку і може стати частиною діяльності стосовно вашої професії. Ви можете розробити безліч таких казок, надрукувати їх і таким чином і, ну, матеріально себе якимось чином заохотити, і плюс таким чином ви можете всі, ну, розповсюдити свій досвід і допомогти іншим вчителям, які не знають, яким, як зробити цікаві уроки, краще виховувати і навчати наше майбутнє покоління. І від цього виграємо всі ми, бо наше життя, комфортність нашого життя залежить від того, наскільки якісною була освіта у школярів, особливо у молодших школярів, бо це старт, а який він буде, від того залежить, як ми прийдемо до фінішу. Ну, як учні прийдуть до фінішу. Успіху вам в вашій діяльності. Дякую вам за роботу разом зі мною.